Бог скаже ні. Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай правді не брешни собі, ніхто не хоче, щоб розбились плани. Ми на життя будуємо проєкт, щоб кожен день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог поставить крапку. Молитва наша має свій підтекст І дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово так. Що Бог свалив усі наші бажання. А коли ні, спирається на гнів. І як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває бід. І тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по двоєму все мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вону кладеш, бо все не так, як романтичні прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господній ні. Не розуміла, плакала, кричала. Робити чудо у житті і через це б'явила його слава. Він міг сказати мені твердо так: якщо Бог любить, наші відмовляє? Чому мовчить на кожній із прохань, чому одразу не відповідає? Ціка розумна думка і слова, та закричає все твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все людину, самі відходи від свого Творця. А потім все громадимо на кубу і десь зірветься з того язика, що винний Бог, ну аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпі, без молитв, без біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подаль? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо, та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план про тебе зовсім інший, а може Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний? Ти не бажаєш ти, де каже він, ти приліпився надто до комфорту. І бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не доподоби, коли наш план терпить поправки інколи розруху, і кожен з нас вже щось не будував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно як у Йова, для когось справжнє хрещення вогні зламати свірі, як помре худоба. Когось вершина всіх випробувань це біль від зради чи лихого слова, духовно кволі. Боємось страждань, своїх людських це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знову читаю з болем книгу Йова, ті, кому вкрила тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спали на олтара, на шкірі струпи, попів і черва. Та сатаницька злоба не зламала, бо Його прославив Господа Я. І з мого серця не тікає думка. А що про мене кажуть небеса? Моє життя це те, що здало штунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. А голова сумніла пустилась, бо розумію, що напевно, ні. Куди змагати справедністю йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла, би я. З лиця землі міста й країни стерлись. та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіється на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні її небеса. Бо може і ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Слава Богу!